Сьогодні 18 березня, і сьогодні відбулася розмова Трампа і Путіна. Саме сьогодні акурат у річницю підписання договору про приєднання Криму до Росії 18 березня 2014 року. Отож, наскільки РФ підвищила ставки щодо своєї відповіді про перемир'я та подальші стратегії Білого дому, розповім. 2 години 28 хвилин тривала ця розмова. Під керівництвом Путіна і Трампа світ сьогодні став набагато безпечнішим місцем, посланець російського диктатора Дмитрієв. Це може бути однією із найважливіших розмов на планеті за останній час, заявило британське телебачення про спілкування Трампа і Путіна телефоном. Путін зумисне змусив Трампа чекати з дзвінком, без поспіху, спілкуючись у цей час із російськими бізнесменами. Телефонна розмова між Трампом та російським диктатором Путіним почалася на годину пізніше запланованого часу, о 16-й за Києвом, тоді як Кремль анонсував початок о 15-й. У Путіна сьогодні була зустріч із представниками бізнесу і за повідомленням РосЗМІ він залишив Захід лише о 15:52 за київським часом. Минулого тижня посланник Трампа Стів Віткофф чекав на зустріч із Путіним у Москві близько 8 годин. І вони просто так взяли це і проковтнули. Старт до миру буде таким: припинення ударів по енергетиці та інфраструктурі, а також переговори щодо перемир'я у морі, повного перемир'я та постійного миру. Такою є заява Білого дому щодо результатів перемовин президентів. Ці переговори почнуться негайно на Близькому Сході. Путін підтримав ідею Трампа про взаємну відмову РФ та України на 30 днів від ударів по енергетичній інфраструктурі та дав таку команду військовим. Я нагадаю, що одразу після розмови до нас полетіло вже. Путін заявив Трампу про необхідність зупинити мобілізацію в Україні і переозброєння ЗСУ у разі припинення вогню. Ключова умова – недопущення ескалації. Більше ніхто з союзників не дає військової допомоги і розвідданих Україні. На цьому наполягає Кремль. Досягнення миру в Україні обіцяє колосальні економічні угоди РФ та США, а також геополітичну стабільність у світі. Просто цинізм зашкалює. Заява Білого дому за підсумками розмови Трампа із Путіним, вона просто, вона дивує. Цей конфлікт має завершитись міцним світом. Вони також наголосили на необхідності покращення двосторонніх відносин між США та Росією. Кров і гроші, які Україна і Росія витрачають на цю війну, краще було витратити на потреби своїх народів. Так ми й не планували їх витрачати. Цей конфлікт ніколи не повинен був розпочатися і мав бути припинений давним-давно за допомогою щирих та сумлінних мирних зусиль.
Рух до миру розпочнеться із припинення вогню в енергетиці та інфраструктурі, а також із технічних переговорів щодо реалізації морського перемир'я у Чорному морі, повного припинення вогню та мирного світу. Ці переговори негайно розпочнуться на Близькому Сході. Лідери двох країн погодилися, що майбутнє із покращенням двосторонніх відносин між США та Росією має величезні перспективи. Це включає величезні економічні угоди і геополітичну стабільність після досягнення миру. А ще Дональд Трамп підтримав ідею Путіна організувати хокейні матчі у США і Росії між російськими та американськими гравцями, які виступають в НХЛ і КХЛ. Цікаво, до речі, що вчора Політико написали з посиланням на джерела: за проханням Держдепу Угорщина підтримала продовження санкцій проти РФ. А це означає, що Трампу був потрібен туз у рукаві для тиску на Путіна, що говорить про те, що попри усю попередню неформальну комунікацію з росіянами, впевненість у тому, якою саме буде відповідь очільника Кремля, а її не було. Отак от. Хто ще не підписався на мій YouTube канал, зробіть це, будь ласка. Рада кожному вашому коментарю і кожній вашій вподобайці.